Це у нас Тонда Бігліні. Багато хто навіть не чув про такий сорт. Але подивіться, яка, яку має врожайність. Горішки мають кондитерське призначення, дуже смачні, гарно бланшуються. Такі ось кластери. Просто загружаються дуже гарно. В попередньому році знімали відео, з куща було зібрано п'ять кілограмів горіха. Це було кущам шість років. Зараз це вже сьомий рік. Ніякої періодичності немає. Зима була екстремальна і в той же час видає такий горіх. Поряд Тонда Джентілі де Лангре. Все повторюється, все те ж саме. Гілку підняв, маса горіха. Будь-яка гілка. От внизу висять практично на землі гілки. Прекрасний горішок. Саджанці цього сорту будуть в наявності у нас на продажу. Так що заходьте на наш сайт Батьків сад, замовляйте, чи в інтернет-магазині, чи по телефону менеджера. Прекрасні горіхи, кондитерка. Найвища ціна на ринку завжди на Тонду Джентілі де Лангре. Такі кущики.